Святий Отче Миколаю, від душі тебе благає, завітай на Україну, що для нас навік єдина, щоби піснею любові всі прославили ми Бога.
Молодці, діти, дуже гарна пісенька.
Молодці, давайте поаплодуємо. Дуже гарно.
А може, хтось ще хоче віршика прочитати?
Кому Святий Миколай приніс подарунки? Всі, кому замовляли, всім Святий Миколай приніс подарунки.
Мені конфети сундук.
Тобі конфети сундучком. Ну
А мені машинку Вілс.
всі отримали, да, подарунки майже? А знаєте, це через те, що ви навчаєтесь і ходите в дитячий садочок і в школу Святого Миколая, і ваш наставник також майже Святий Миколай. І через то всі бажання, які у вас є, вони повинні виконуватись. А хто знає, яке свято ми чекаємо через декілька днів?
Різдво.
Різдво Христове.
Новий рік. Новий рік.
А ялинку всі дома вже нарядили?
Я вже
А хто під ялинку приходить в новорічну ніч?
Дід Мороз!
А з Дідом Морозом хто приходить?
Снігурочка!
Ну а ви хочете, щоб Дід Мороз і Снігурочка прийшли і принесли вам ще подарунки?
Да!
А що треба для цього зробити?
Написати слово сказати і письмо написати.
Покликати. Покликати. Покликати.
Поклик. Я вже написала, поклала.
Які розумні різнопланові діти. І написати, і покликати. Ну давайте.
Вже хтось написав навіть, да?
Я написала.
Ну ви хочете, щоб Дід Мороз прийшов з Снігурочкою зараз? Так. А ви йому віршика або пісеньку заспіваєте, розкажете? Ну тоді давайте покличемо. Дід Мороз. Ні, ну голос.
Ще голосніше.
Ну все, Дід Мороз тоді приходить.
Тримайте, слава діти. Так, тримай. Діти, подарунок. Давайте ми гарно. Будь ласка.
Дарує Бог вам ясного неба, щастя і мира мы вам желаем от Бога и Господа. На многая, многая, многая лета. На многая, многая, многая лета.